Офігеть.
Увага! Запуск дзеркала пройшов успішно. Учасники дослідження можуть пройти на свої місця.
Натиснути. Перезапустити. Так, це я перезапустив.
Дякую за те, що забезпечили стійкий зв'язок. Я зміг вивантажити потрібну вам інформацію. За створення і вивчення фантомів у рамках наведених ілюзій відповідав проект «Контролер», але його вміст, вочевидь, засекречений, відкритих даних нема. Хороша новина в тому, що в нас є список учених, які працювали над проектом. Якщо хтось із них живий і лишився в зоні, ви отримаєте свою інформацію з перших вуст.
Вам із цього списку хоч хтось знайомий?
На жаль, ні. Але я знаю, хто вам може допомогти. Ріхтер.